Ми у німецькому центрі авіації та космонавтики. Літаки у цьому ангарі оснащені експериментальними пристроями, які пілоти незабаром випробовуватимуть під час тестових польотів.
Wir sind hier beim D L R-Flugbetrieb und äh, was wir hier sehen, sind äh, mehrere Segelflugzeuge oder vor allem auch größere Flugzeuge, mit denen wir äh, Flugversuche machen, hauptsächlich äh, innerhalb des D L Rs, aber auch mit externen Projektträgern.
У цій кімнаті знаходиться центр управління польотами. Перед нами кілька літаків, які ми використовуємо винятково для дослідів. Завдяки ним ми тестуємо нове обладнання від різних партнерів проекту.
Крістіна відповідає за експериментальну перевірку нових оптичних вимірювальних приладів. Для того, щоб випробувати цю комплексну систему, потрібно кілька тестових польотів. Потужні лазери пронизують хмари, крізь які рухається літак, а спеціальні камери фіксують наявність в них води.
Wir sind jetzt im Flugzeug und hier zu meiner rechten Seite ähm, befindet sich der Laser, mit dem wir die ganz kleinen Wolkenpartikel beleuchten.
Ми у літаку. Справа від мене лазер, промінь якого супроводжує літак впродовж польоту.
Hier sind zwei Kameras angeordnet ähm, mit einem Winkel zueinander und äh, diese Kameras werden benutzt, um ähm, die beleuchteten Partikel aufzunehmen.
Ось тут ви можете бачити дві камери. Вони налаштовані таким чином, що можуть виокремлювати зображення частинок води.
Eine dritte Kamera befindet sich hier an dieser Stelle.
Завдяки третій камері ми можемо вимірювати розмір цих частинок.
Diese Kamera nimmt auch diese beleuchteten Partikel auf, ähm, wird dann aber benutzt, um die Größe der Partikel zu bestimmen.
Візуалізація велосиметрії – технологія, завдяки якій науковці мають змогу дізнатись про аеродинамічні характеристики літака та про явища, які на них впливають.
An dieser Stelle tritt das Laserlicht auf, äh, propagiert in Flugrichtung und wird in vertikaler Richtung aufgeschwärmt.
Промінь лазера йде з цієї точки. Таким чином його напрямок збігається з напрямком руху літака.
Während des Fluges fliegen wir durch Wolken und die Bewegung der Wolkentropfen, also zurückgestrahltes Licht, wird durch unsere beiden Kameras aufgenommen und daraus ermitteln wir dann die Geschwindigkeitsvektoren.
Частинки хмар, рух яких нас цікавить, розсіюють світло від лазера. Тим часом камери роблять зображення, з яких потім ми можемо зробити висновки про вектори швидкості.
Ein bisschen, also was, was wir grundsätzlich brauchen, ist eine flächige Bewölkung zwischen fünftausend und achttausend Fuß, also möglichst durchgehend.
Ідеальні умови для цього тестового польоту – це рівномірно розподілені хмари та відсутність вітру.
Für die schnellste Geschwindigkeit äh, müsste die etwa dreißig Meilen lang sein, dass wir da quasi ununterbrochen in den Wolken entlang fliegen, aber eben nicht zu viel Feuchtigkeit, also keinen starken Niederschlag, auch keine Turbulenzen, weil das äh, ist äh, wenig, wenig gut für den Sensor, sag ich mal.
Таким чином, вхідні дані будуть стабільними. Нам потрібні хмари, але не потрібен дощ. Висока вологість погано позначається на роботі сенсорів. Сьогодні нам буде складно знайти ідеальну ділянку, доведеться довго шукати.
Aber wie gesagt, das ist heute Abend relativ schwer, das zu finden. Insofern müssen wir da wahrscheinlich ein bisschen suchen.
Щойно літак залишає землю, свою роботу розпочинають лазер та камери.
Die kleinen weißen Punkte, die wir hier sehen, das sind tatsächlich die Wolkentropfen, die unsere Kameras aufnehmen und dann zu dem Messrechner hier senden.
Нас цікавлять маленькі білі частинки, які ви бачите у ці хвилини на зображенні, яке фіксує камера. Ці дані завантажуються на комп'ютер.
Äh, auf der Grundlage dieser Daten können wir dann ähm, die Bewegung der Partikel auswerten und die Geschwindigkeiten äh, bestimmen.
Пізніше ми зможемо проаналізувати траєкторію їхнього руху та визначити їхню швидкість.
Після двох з половиною годин польоту літак повертається до ангара. Спеціальна комп'ютерна програма обробляє дані, зафіксовані камерами.
Für die Optimierung von Flugzeugen in Zukunft ist es sehr wichtig, die genaue Aerodynamik zu kennen, die um das ja, reelle Flugzeug vorherrscht.
Авіабудівництво неможливе без точних знань про аеродинаміку літаків. Саме тому наші досліди, наш проект та й сама технологія візуалізації велосиметрії дуже цікавлять представників цієї галузі.
Und aus diesem Grund ist es sehr interessant für die Flugzeughersteller, Messmethoden anzuwenden, wie zum Beispiel die hier verwendete Particle Image Velocimetry.
Саме тому вони працюють з нами.